Свято вогню, води та кохання Івана Купала. Цей день здавна вважається магічним. Дівчата пускають віночки на воду, юнаки стрибають через вогнища, а в нічному лісі шукають міфічну квітку папороті. За новим календарем свято відзначають двадцять четвертого червня. Рівняни кажуть, хтось надає перевагу новим традиціям, хтось не відзначає, а дехто взагалі святкує двічі на рік.
По-новому, звісно. Ми взагалі від цього російського вже чи московицького відмовляємося, це принципова позиція. Нічого з ними взагалі не хочемо мати спільного. Так як зазвичай нічого такого не робимо, що не можна робити по святах. Ну і дітям пояснюємо, які були традиції раніше, тобто там віночки плели, через вогнище стрибали. Ну так, вже зараз, на жаль, ніяких святкувань не проводимо. Знову ж таки, повторюсь, не на часі.
Зараз на цей час я навіть забула, що це він був вчора чи позавчора по-новому. Воно ще не прижилося. По-старому я пам'ятаю ще. І так я пам'ятаю. Ну і не зовсім я і святкую і там його, і тут його. Але пам'ятаю більш стару, стару дату. Я знаєте, як святкую, бо я Іванівна. То я й святую цього і шукаю, де того Івана є.
Якщо чесно, ще не задумувалась над цим. Але по-новому ще незвично.
Якось святкуєте, можливо, його?
Івана Купала? А, ні, загалом ні, тому що більше це таке не християнське свято, все-таки воно корінням сягає в поганство, а ну, ми християнська родина.
Завжди святкую, коли свято.
А по якому календарю?
По різних, по всіх.
Два рази в рік.
Так.
Івана Купала святкую вже за новим стилем. Це, знаєте, справа індивідуальна кожного, як кажуть, всі мають своє релігійне спрямування. Ось мій вибір за, за новим стилем святкувати.
Ми не, не віримо в такі речі, ну, ми не святкуємо Івана Купала.
Священники ж кажуть, що такої назви, як Івана Купала, в календарі немає. Таке поняття ввійшло ще з язичних часів.
Справа в тому, що в цей день з язичних часів от, ввійшло поняття таке зване свято Купала було, і воно, власне, трансформувалося і от почалося вживатися в простому народі. От це поєднання Івана Купала. Коли ми відкриємо календар, навіть таке поняття, як Івана Купала, про яке дуже багато ми можемо чути людей, воно взагалі відсутнє. В цей день відзначається свято, це Різдво Предтечі Хрестителя Господнього Іоанна.
Петро Мартинюк додає, церква відзначає свято за новим календарем.
Церква відзначає Різдво Предтечі Хрестителя Господнього Іоанна двадцять четвертого червня, відповідно, ось вчора воно відзначалося в храмах. Власне, оскільки Православна Церква України перейшла на новоюліанський календар, і всі дати, які були вказані за старим календарем, юліанським календарем, вони, відповідно, всі свята перейшли зовсім інший дату, отримали ту, яка, власне, була і прописана в календарі.
За народними повір'ями, цього дня не варто виконувати важку роботу, прати, прибирати, шити, рубати, різати, адже це може накликати біду. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.